У кому немає духовності, той бідний і при грошах, наголошував древній філософ на ім'я Дарій. Йому вторили інші, розповідаючи про те, що коли сенс життя має лише матеріальне вираження, то наступає духовне виродження. Вітаю сьогодні наша програма «Запорізький вектор» на телеканалі Запоріжжя вказуватиме на тему духовність. Що воно таке і чи не загубили ми часом оту єднальну нитку із самим собою, із своєю душею? На ці запитання будемо відповідати, ми будемо намагатися принаймні відповісти разом із гостями студії. Вітаю в нашій студії архієпископа Василія Златолинського. Мої вітання вам, дуже рада, що ви знайшли можливість до нас приєднатися.
Я от души приветствую вас, Наташа.
У нас є інформація про те, хто ви такий, чим ви знаменитий і чим запам'яталося місто Запоріжжя. Архієпископ Запорізький Мелітопольський Василій. У миру Борис Йосипович Златолінський. Народився дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять другого року у Ташкенті. У вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року вступив до Московської духовної семінарії. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот шістдесятий настоятель Димитріївського храму в місті Талас Киргизької ер ес ер. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році пострижений в чернецтво. двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого постановою Святого Синоду визначено бути єпископом Сімферопольським і Кримським. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого у Володимирському кафедральному соборі Києва відбулося наречення. Хіротонія в єпископа Сімферопольського і Кримського відбулася другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Це перша хіротонія після утворення Української православної церкви. З двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого єпископ Запорізький і Мелітопольський, до Великодня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого зведений у сан архієпископа. Нагороджений орденами преподобного Сергія Радонезького, рівноапостольного князя Володимира, Державним орденом України за заслуги третього ступеня та громадськими нагородами, орденом за відродження козацтва, почесним знаком Хреста війська Запорозького низового другого ступеня і медаллю губернатора Запорізької області за розвиток Запорізького краю. Має кілька творів: «Православ'я, єретики, чорна магія», що вийшов друком у Запоріжжі у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, того ж року «Православ'я, чому воно вчить», проповіді двохтисячного року та разом із іншими авторами видав короткий посібник із сектантства. Попросив усунути його з посади у дві тисячі дев'ятому році.
І маємо також у студії непересічну людину, протоієрей Олександр Мірошниченко. Ваші вітання е, можете зараз надіслати нашим глядачам перед тим, як вони зрозуміють, що за ними, що за людина перед ними.
Добрый день, рад вас видеть, рад участвовать в этой передаче.
Угу.
Спасибо.
Тепер знайомимося ближче за допомогою візитівки. Мірошниченко Олександр Вікторович, священник Свято-Андріївського кафедрального собору. Народився двадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Запоріжжі. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року з відзнакою закінчив медичне училище. Працював медбратом у відділенні реанімації та інтенсивної терапії. дві тисячі першого року закінчив Херсонський педагогічний університет за спеціальністю практична психологія. Магістр педагогіки вищої школи, магістр психології. З двохтисячного року клірик Запорізької єпархії Української православної церкви. У серпні двохтисячного року був посвячений у священницький сан. У дві тисячі третьому році призначений штатним священником Свято-Андріївського кафедрального собору міста Запоріжжя. Психолог-консультант Запорізького міського центру допомоги жертвам деструктивних культів «Діалог». З дві тисячі третього року несе послуг куратора експерименту із запровадження в навчальний процес факультативного курсу «Основи православної культури». Отже, тепер можемо вважати, що познайомилися. І от перше запитання. Раніше, коли церква була невід'ємною частиною держави, здавалося б, тему духовності і піднімати не треба було. Адже і так було зрозуміло, що порушення церковних канонів – це однозначно, що й порушення законів держави і каралося рівносильно. Сьогодні, коли ми говоримо про те, що держава незалежна від церкви, церква від держави, щось змінилося? Тепер ми можемо піднімати тему духовності, тому що вона зникає в нашого суспільства. Чи, можливо, я помиляюся?
Вы правы.
Угу. Дякую. Ваша думка, чому вона така?
Ну, церковь получила значительную свободу действий. Государство не вмешивается во внутренние дела церкви. Церковь не вникает в дела государства, хотя мы можем участвовать в выборах, также и наши прихожане могут участвовать, но агитировать за какого-то депутата, еще за какую-то партию мы не, этого не делаем, не, не имеем права, и мы не делаем. Вот, так что сейчас мы самостоятельно делаем все, что нужно для нашей жизни, для духовного роста, печатаем книги, там, э, статьи и прочее, выступаем по телевидению, как вот сейчас. Вот, так что сейчас мы независимы от государства абсолютно.
Угу. Отець Олександр, від того, що є така незалежність, рівень духовності зростає чи падає?
Есть больше возможностей для того, чтобы применить свою свободную волю. Знаете, когда государство чаще всего орудует Использует какой инструментарий? Поощрение, наказание, метод кнута, пряника. Э, В православной традиции есть такая хорошая поговорка: «Невольник не богомольник». То есть мы не можем никого насильно заставить верить в Бога. Мы не можем человека насильно затащить в церковь, заставить его молиться, быть благочестивым православным христианином. Та ситуация, которая сейчас сложилась, она позволяет человеку самостоятельно обрести Бога и самому принять решение, взять на себя ответственность перед Богом. А больше или меньше, ну, это статисты пусть решают, скажем так, не нам.
Вплив сучасного світу на духовність є, він відзначається, він відчувається. Сучасний світ і духовність. Чи все так залишилося?
Ну, в настоящее время нужно сказать, что <clears throat> я наблюдаю за количеством посещаемых храмов молодежью. Увеличилось число молодых, которые приходят в храмы. Везде, везде, повсеместно. И по телевидению это видно, и в жизни убеждаемся. Я считаю, что духовность постепенно возрождается, особенно в последнее время.
Угу.
Так что вот это приятно mm. фиксирует.
Для того, щоб її відродити повністю, що необхідно зробити? Тому що навіть та сама молодь, яка приходить на Великодень до церкви, ми бачимо її не завжди у тверезому стані, наприклад.
М, И не только молодь.
І не тільки молодь, так.
И не только молодь, да. Сделать что можно? Э, Здесь, понимаете, недостаточно будет каких-то э, внешних мер. То есть каждый должен начать с себя. Когда человек задаст себе вопрос, зачем я иду в церковь на Пасху, то есть просто для меня это какой-то повод очередной раз выпить лишнюю, ли- лишнюю рюмку водки и пойти где-то подебоширить, или же это какой-то праздник, который был дорог почему-то моим предкам, моим родителям, моим отцам, дедам.
Угу.
Э, Когда человек начнет коп- доискиваться до сути духовной жизни, конечно, будет меняться его отношение и к церкви, и к вере, и к религии.
А справа відродження духовності – це чия справа? Справа держави, справа якихось громадських організацій, справа церкви?
Это общее дело.
Угу.
Это общее дело. Здесь нельзя назначить главного. То есть здесь мы должны совместными усилиями над этим работать. И государство, и церковь, и каждый отдельно взятый гражданин.
Угу. Дякую. Багато з тих людей, на які ми от маємо зчинити якийсь вплив, ту саму молодь маємо на увазі, вони вважають церкву, вибачте, однак не сучасною і не цікавою. І переконують самих себе і інших в тому, що священники, вони майже не люди, вони не слухають музику, вони не дивляться фільми, вони не захоплюються мистецтвом, театром. Тим не менше, сьогодні спостерігаємо ситуацію, коли молоді священники, вони і грають музику, і створюють якісь там сайти, і займаються іншими, ну скажімо так, мирськими справами. Це допомагає, заважає. На вашу думку,
Ну, дело в том, что экономическими проблемами мы не занимаемся, а музыкой как интересовались, так и сейчас интересуемся. И все духовенство часто посещают э, театры, кино, у всех есть телевизоры. Э, В основном, конечно, мы стараемся смотреть духовенство духовные передачи, но интересуемся политикой, наукой. Нас интересует все, вся жизнь нашего государства, наших ученых и всех.
Тобто доволі сучасні священники, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що про них говорять.
А нет, ну говорить-то много говорили и плохо, и хорошо, <laughs> этому я не придаю значения, но священники живут активной жизнью, духовной и одновременно э, светской.
Угу. Про тих, хто живе пере-, переважно світським життям, однак не забуває про духовність, маємо сюжет. Справа в тому, що щорі-, щороку до Запоріжжя привозять той самий святий вогонь, і це відбувається напередодні Великодня. Вважається, що коли сходить вогонь, то і Христос воскресає. Люди, які були небайдужими, вони не священники, однак цього року їздили до Єрусалиму, аби привезти благу новину і благодатний вогонь до нашого міста. Про таких меценатів маємо сюжет. Давайте подивимося, потім повернемося до студії.
Церемонія виносу святого світла з гробу Господнього в Єрусалимському храмі Воскресіння проводиться у Велику Суботу сумісно грецьким Єрусалимським православним патріархом та Єрусалимським патріархом Вірменської апостольної церкви. Благодатний вогонь символізує Воскресіння Господа.
У православных людей есть такое предание, что если не будет схождения благодатного огня, то не будет милости Божией и, наверное, в скорости наступит конец света. Мы с вами являемся свидетелями схождения благодатного огня. Господь милует, любит каждого из нас.
Чудесне світло намагаються рознести по всьому православному світу, а тому у суботу напередодні Великодня до Єрусалиму стікаються священнослужителі та миряни. Кілька років поспіль є серед них і запорізька делегація.
Благодатный огонь прямо из Иерусалима на самолете предприятия «Мотор Сич» привезли в Запорожье. Мы это делаем каждый год. Делаем добровольно, потому что мы хотим участвовать в духовном восстановлении нашего замечательного города Запорожья.
Представники православної віри, козаки та священнослужителі, котрі рознесуть свічки з чудодійним полум'ям по церквах, храмах та соборах Запоріжжя та області, зустрічали благодатний вогонь в аеропорту Мотор Січі. Подумки, мабуть, кожен із них шкодував, що не міг побачити диво сходження святого світла на власні очі. Так само, як і батько мецената Олександра Богуслаєва, котрий цьогоріч не їздив до Єрусалима, поступившись місцем синові. Саме Богуслаєв-молодший привіз диво до нашого міста.
Я <clears throat> этот раз не ездил, потому что там очень напряженная обстановка. Там надо шесть-семь часов стоять. И, конечно, молодые там локтями пробивают себе дорогу. Там настоящая битва идет за хорошим местом, вот там, где можно было сразу получить от благодатного огонь. Это во-первых. А во-вторых, битва идет за то, чтобы вылететь вовремя. Аэропорт э, нас не принимал, мы еле-еле добились права туда прилететь. И, конечно, в первую очередь вылетают столичные самолеты, да, нас, так сказать, не в первую очередь выпускают. Но сегодня мы вылетели раньше всех, и на нашем самолете, вот в это одновременно прибыл в Киев благодатный огонь и в Запорожье.
Залишатися духовною людиною можна при великих статках? Чи все ж таки гроші часто заважають звертатися подумки хоча б до Бога, до своєї душі, до якихось проблем, які важливі?
Высокие ставки мешают ли духовному росту или нет? Я так понял ваш вопрос.
Гроші заважають?
Нет, нет, зачем? Вообще никакой борьбы за гроши нет в церкви, хотя нам все время говорят о том, что церковь добивается, что больше ходило людей, что больше прибыли было тогда. Это, это неправда, это ошибка. Здесь совершенно мы не этого добиваемся. Мы добиваемся прихода людей, чтобы больше людей попало в Царство Небесное, чтобы больше людей спаслось. Вот это нас беспокоит. А были разные периоды, вот в частности в моей жизни. Были такие зарплаты, я получал пятьдесят гривен э, за, в месяц, и это небольшая зарплата, очень небольшая. Вот, но прекрасно, я чувствовал себя очень хорошо, так же, как сейчас, когда живу на, на пенсии. Так здесь зарплата не играет роли, деньги не играют роли в деле спасения.
А гроші людей, які мають їх, заважають їм приходити до церкви?
В Евангелии есть фраза, которую говорил Господь, говорит каждому из нас: тяжело богатому войти в Царство Небесное, легче верблюду пройти в игольное ушко.
Угу.
Часто это истолковывают как полную невозможность.
Угу.
Дело в том, что традиционно это место Священного Писания понимается каким об-, каким образом.
Насправді?
Одни, одни из ворот в Иерусалим, входа в Иерусалим, назывались игольным ушком. Это были очень узкие и неудобные врата, поэтому вот караванщики, которые вели верблюдов, им нужно было очень сильно потрудиться для того, чтобы проте-, протиснуть верблюда, груженного товаром, в эти ворота. Э, богатство, мирское богатство, это, скажем так, дополнительный груз, дополнительное испытание для человека. Нет ничего невозможного. То есть для, для спасения важно желание, важен труд духовный. У нас есть опыт церкви, примеры святых, которые занимали достаточно высокое положение в государстве. Есть и императоры, есть и патриархи, которые прославились своей святостью, но при этом занимали высокое положение в обществе, имели, скажем так, ну, большой доход, скажем, м, э, вот об этом. Зависит от стремления человека к Богу и того, как он распоряжается богатством. Если богатство течет, к этому нельзя прилагать сердце. Этому тоже нас учит Священное Писание.
Угу. Можливо, справа в пеклі і в раю. Владико, що насправді являє собою пекло, що таке рай для багатих і для бідних людей?
Дело в том, что человек создан для вечности. Широкая, прямая дорога в Царство Небесное ведет всех. Но первый отрезок от этого, от этого пути мы называем земной жизнью. <coughs> Земной жизнью. Вот она дана человеку для того, чтобы он научился жить по неб-, по небесному и был счастлив в вечности. Дело в том, что у нас существуют законы в химии, физике, математике и так далее. А в вечности только два закона существуют. Закон вечности и закон любви. И вот насколько человек здесь научится любить Бога и людей, настолько он целую вечность будет счастлив. Вот, значит, а чтобы научиться любить, где ее взять, эту любовь? А Библия учит, что начало стоит начало в страхе Божьем. Если человек боится Бога, он старается не делать ничего плохого людям, не идет против церкви, и постепенно он становится все лучше и лучше и приобретает любовь Божию. А любовь Божия, значит, спасение. Что еще способствует иметь любовь к Богу, который, ради которой мы живем на земле здесь? Ну, во-первых, нужно каждый раз перед сном остановиться хотя бы на три минуты и вспомнить, что плохого сделал за день, и покаяться. Затем избегать знакомства с людьми, у которых нет страха Божия. Наконец, нужно иметь э, обязательно добрые отношения, избегать фамильярности с людьми, с которыми сталкиваешься в жизни. Все это утрачивает из души страх Божий. И вот если всего этого придерживаться и стараться никого не осуждать, легко можно пройти земное поприще, поприще и наследовать Царство Небесное. В чем Царство Небесное? Там нет солнца, там светит сам Дух Святый, освещает Необыкновенно ярким светом всех и вся. Космические потоки любви от Бога исходят на все, на ангелов и людей. И они как бы купаются в любви. Космические потоки славы Божией также покрывают всех ангелов и людей, всех, кто попадает в Царство Небесное. И, кроме того, свет от Господа исходящий. Вот чтобы все это получить, нужно потрудиться на земле только одному – научиться любить Бога, как я сказал, и людей. А все остальное – это только вспомогательные факторы, которые могут или помочь, или отнять, или повредить вот в этом приобретении этой любви.
Угу. Дякую за те, що сьогодні було у нашій студії. Живемо в тому суспільстві, яке маємо сьогодні. Хотілося б, щоб це суспільство було б краще. Можливо, через Бога, можливо, через духовність. Це був «Запорізький вектор». Обов'язково побачимося.